Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо для вас півторакімнатну квартиру у житловому комплексі Княгинин. Зараз ми знаходимося у ванній кімнаті. Як ми бачимо, є дзеркало з підсвіткою, рукомийник, місце під пральну машинку, інсталяція, сама ванна з тропічним душем. Переходимо з вами у простору кухню. Як ми бачимо, є на кухні у нас простора лоджія з виходом у внутрішній двір. Це в нас є бульвар Молодості, також там є наші Карпати проглядаються. Квартира досить світла, простора, площа її сорок шість і три метри квадратних. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги, це є вхідна група в нас. Тут можна розмістити собі шафу купе. Ось у нас є невелика вітальня, в якій е, може бути диван, також розетки під телевізор, досить багато світла. А це в нас є спальня кімната окрема з такими підсвітками і також виходом у внутрішній двір на бульвар Молодості. Площа квартири сорок три і шість метрів квадратних. Знаходиться вона на тринадцятому з п'ятнадцяти поверхів. Кого цікавить, телефонуйте, адже дуже гарна ціна. Комунікації вже запущені, можете завозити меблі і проживати. Всім гарного дня!